Надія Мартиненко гуляє з онуком Каштановою алеєю, що у Полтаві. Тут жінка проживає з рідними понад рік. Вони переселенці з міста Попасна Луганської області.
С внуком Родионом идем на детское мероприятие, сегодня посвященное Дню защиты детей. И очень приятно, что уже поставили в такую погоду. Самое хорошо получить прохладу. Бывает, бегает вокруг, побежит еще разочек. Мы тут недалеко живем, поэтому Каштановая аллея для нас это самое ближайшее.
Туманоутворювальні арки запрацювали 1 червня на центральних вулицях міста та мікрорайонах Полтави. За добу одна така арка використовує до 10 літрів води, каже фахівець зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Полтававодоканал» Сергій Омельченко.
Арка за тиждень, за день роботи бере, ну, максимум відро води, щоб було доступно таке порівняння. Вони працюють у нас з 10 до 20:00. Якщо температура понижається, дощі, ми їх виключаємо. За сезон витратять усі арки, ну, 12 кубів. 12 помножити на 14, ось воно все, всі витрати за сезон, за всі 3 місяці.
Усього у Полтавській громаді працюватиме 14 охолоджувальних арок. Окрім Каштанової алеї, розташовані вони, зокрема, на вулиці Соборності, Пушкіна, Європейській, біля Південного вокзалу, також у мікрорайоні Левада та Червоний шлях тощо.
Я пройшла мимо арки, тому що мені якось спекотно було, і я туди зайшла, щоб трохи охолоджитись. Мені сподобалось.
Арки включатимуть щодня автоматично. Працюватимуть вони до 1 вересня, говорить Сергій Омельченко.
До, скажімо так, пульту управління підводяться комунікації, вода і електрика. Потім монтується на самій арці обладнання і подається вода тоді під високим тиском, завдяки чому і отака вона туманообразуюча, ну, маса створюється.
Охолоджувальні арки в Полтавській громаді працюють третій рік поспіль. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.